Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ тридцять третій. У зубах дракона йшов дощ. Холодний, сірий, наполегливий. Він закривав обрій від краю до краю. Морган Ліа стояв на краю придорожньої прірви і дивився з-під капюшона плаща. На півдні передгір'я здавались низькими хвилястими тінями на тлі світанку. Мармідона зовсім не було видно. Світ за тим місцем, де він стояв, був розмитим і далеким. Виникло неприємне відчуття, що горець більше не зможе туди повернутись. Він кліпнув, відганяючи краплі, що залітали в очі. Його рудувате волосся прилипло до чола, а обличчя було холодним. Під мокрим одягом боліло тіло. Він здригнувся, прислухаючись до навколишніх звуків. Вітер свистів по скелях і вниз крізь дерева. Його завивання на мить піднімалось над гуркотом грому, що доносився з далекої півночі. Потоки води каскадом спадали крізь скелі позаду, бурлячи й розбризкуючись. Вода стрімко падала вниз, у туман. День для переосмислення свого життя, день для нового початку. Падішар Кріл підійшов ззаду, закутаний у плащ. Дощ смугами стікав по його суворому обличчю. Він, як і Морган, промок наскрізь. «Час вирушати?» – тихо спитав ватажок. Морган кивнув. «Ти точно готовий?» «Так». Падішар відвів погляд у дощ і зітхнув. «Вийшло не так, як ми очікували. Ані трохи». Морган хвилину думав, а потім відповів. «Не знаю, Падішар. Можливо, і так». Під керівництвом ватажка знедолені рано вранці вибрались з тунелів під виступом і рушили на схід і північ у гори. Стежки були вузькі, круті, слизькі, але Падішар вважав безпечнішим пройти ними, ніж через перевал Кеннон, який точно охороняється. Погода, хоч і погана, була більше допомогою, ніж перешкодою. Дощ змивав їхні сліди, стирав будь-які згадки про те, де вони і куди йдуть. З моменту їхньої втечі ніхто не бачив армію Федерації. Будь-яке переслідування або загрузло, або збилось зі сліду. Виступ втрачений, але знедолені втекли, щоб піти битись іншого дня. Пополудні різношерста банда дісталась місця десь над злиттям Мермідона, де той розгалуджувався на південь до Райдужного озера і на схід, до рівнин Раб.
На кручі гірські стежки розходились в усіх напрямках. Там вони й зупинились перепочити. Тролі повернули на північ до гір Чарнал, додому. Знедолені перегрупуються в ще одній зі своїх фортець. Її називали Вогняна межа. Падішар повернеться до Тірсіса, шукатиме Демсон та зниклих братів. Морган піде на схід до Калгейвена та виконає обіцянку. Через чотири тижні вони всі знову повинні зустрітись на перевалі Джаннісон. Вони сподівались, що до того часу армія тролів буде повністю мобілізована, а рух збере розрізнені групи. Настане час почати розробляти конкретну стратегію і далі боротись проти Федерації. Якщо хтось із них залишиться в живих, похмуро подумав Морган. Те, що сталося з Тіл, розлютило його і викликало сумніви. Тепер він знав, як легко тіням, а отже і їхнім союзникам з Федерації, проникнути в лави руху опору. Будь-хто може бути ворогом, і немає способу дізнатись. Зрада могла прийти з будь-якого боку, ймовірно, прийде. Що робити, як захиститись, кому довіряти? Морган знав, що це непокоїть і Падішара, хоча ватажок цього й не визнавав. Горець уважно стежив за ним з моменту втечі. Ватажок бачив привидів на кожному кроці. І він теж. Можливо, справді краще побути на самоті деякий час? Чи буде для тебе безпечно так скоро повернутись до Тірсіса? Раптом запитав він, бажаючи завести розмову, почути голос ватажка, але не зміг придумати іншого питання. Падішар знизав плечима. Настільки ж безпечно, як і завжди. У будь-якому разі я замаскуюсь. Він озирнувся, схиливши голову від пориву вітру й дощу. Не хвилюйся, горець. З братами усе буде гаразд, я подбаю про це. Мене непокоїть, що я не йду з тобою. Морган не зміг приховати гіркоту в голосі. Я був тим, хто спочатку вмовив пара й кола прийти сюди, або принаймні я мав до цього великий стосунок. Я вже одного разу покинув їх у Тірсісі, і ось знову я їх покидаю. Він стомлено похитав головою. Але я не знаю, що ще робити. Треба виконати те, що попрохав Стеф. Я не можу ігнорувати. Те, що він збирався сказати, застрягло в горлі, коли спогад про вмираючого друга промайнув у свідомості. Біль від втрати повернувся, гострий і пронизливий. На мить горець подумав, що напевно заплаче, але сліз не було. Можливо, він вже всі виплакав. Падішар простягнув руку і поклав її йому на плече.
Ти мусиш виконати обіцянку. Ти це винен. А коли все скінчиться, повертайся. Брати і я чекатимемо, і все почнемо знову. Морган кивнув, усе ще не маючи змоги говорити, та відчув смак дощу на губах. Падішар схилився, на мить прикриваючи усе інше. Ми робимо те, що мусимо, Морган Лія. Усі ми. Ми вільно народжені, як говорить бойовий клич. Люди, дворфи, тролі, усі ми. Немає окремої війни, є тільки спільна. Тож йди до Калгейвена і допоможи тим, хто потребує цього. А я ж рушу в Тірсіс і зроблю те саме. Але ж ми не забудемо один про одного, правда? Морган похитав головою. Ні, не забудемо, Падішар. Великий чоловік відступив. Тоді тримай це. Він простягнув Моргану перстень із емблемою сокола. Коли я тобі знадоблюсь, покажи це Метті Роу в Свисткуні у Варфліті. Я подбаю, щоб вона знала, де я знаходжусь. Не хвилюйся, один раз це спрацювало, спрацює й двічі. А тепер йди своєю дорогою, і хай тобі щастить. Він простягнув руку, і Морган міцно її потиснув. І тобі удачі, Падішар. Той розсміявся. Завжди зі мною, хлопче, завжди. Він пішов назад через кручу до гаю високих ялин, де чекали знедолені й тролі. Усі, хто міг, стояли. Слова прощання лунали здалеку й тихо крізь дощ. Чандос обіймав Падішара, інші плескали його по спині. Декілька людей з нож підняли руки, щоб він їх потиснув. Навіть після всього, що сталося, він усе ще лідер, який потрібен цим людям. З захопленням подумав Морган. Він подивився, як тролі починають рухатись на північ у скелі. Величезні, незграбні, вони швидко зникали з поля зору, зливаючись з краєвидом. Падішар подивився на горця, а потім підняв руку на прощання. Юнак повернув на схід, у передгір'я. Дощ хльостав його, тож він тримав голову низько, щоб захистити обличчя. Очі зосередились на стежці попереду. Коли хлопець подумав знову озирнутись, щоб востаннє побачити товаришів, тих вже не було. Тоді йому спало на думку, що він нічого не сказав Падішару про магію, яка усе ще жила в зламаному мечі Лія, про магію, яка врятувала їм життя.
Він не розповів, як переміг тіл і як вдалося подолати тінь. Не було часу. Горець припустив, що не було й причини. Це було щось, чого він ще не до кінця розумів. Чому в Лезі усе ще є магія, він не знав. Чому зміг її викликати, не був упевнений. Раніше він думав, що ця сила покинула його. А тепер чи залишилось їй достатньо, щоб врятувати його ще раз, якщо виникне потреба? І цікаво, як довго доведеться чекати, щоб дізнатись. Обережно, спускаючись схилом гори, горець зник у дощі. Тим часом пар Омсфорд ніби дрейфував. Він не спав, бо не бачив сни. Він і не прокидався, бо тоді б знайшов реальність, від якої так відчайдушно намагався втекти. Він просто дрейфував, захований десь у сірій проміжній зоні між тим, що є і чого немає. Його розум не міг зосередитись, а спогади тримали його там, де тепло й безпечно. Хлопець задумався, що це, напевно, божевілля, але бажане, тому він дозволив йому заволодіти собою без боротьби. Воно дезорієнтувало та спотворювало сприйняття та думки, але давало притулок, огорнуло його саваном небуття, який відгороджував від усього, те, що йому було потрібно. Проте навіть стіни мають щілини й тріщини, крізь які проникає світло, так само і з його божевіллям. Він відчував дещо, шепіт життя зі світу, від якого так старанно намагався сховатись. Він відчув ковдри, що його огортали, і ліжко, на якому лежав. Він бачив свічки, що м'яко горіли, крихітні жовті вогники, острови в темному морі. Дивні звірі дивились на нього з шаф, полиць, скринь і комодів. Всі зроблені з тканини й хутра, з очима гудзиками, з пришитими носиками, з вухами, що звисали й загинались. Він чув, як вимовлялись слова, що пливли в повітрі, порошинки на сонячних променях. Йому дуже погано, люба Демсон, почув він голос. Інший відповів. Він так захищається, Кріт. Демсон і Кріт. Він знав, хто вони, хоча й не міг згадати. Він також якось розумів, що вони говорять про нього. То й що? Ці слова не мають значення. А іноді він бачив їхні обличчя крізь щілини й тріщини. Кріт – істота з круглими, пухнастими рисами обличчя й великими очима. Іноді він приносив дивних звірів та садовив їх поруч. Він сам дуже нагадував звіра, подумав пар. Він говорив, називав їх по іменах, розмовляв, але звірі не відповідали.
Дівчина іноді годувала його, Демсон. Чомусь він пам'ятав ложку супу, а ще змушувала його пити, що робилось без суперечок. Щось дивне у цій дівчині його захоплювало. Він намагався поговорити з нею раз чи двічі, а потім здавався. Що б він не хотів сказати, слова не вимовлялись, тікали й ховались, а думки згасали. Він спостерігав, як її обличчя зникає разом із ними. Проте Демсон постійно поверталась, сиділа поруч, тримала його за руку, тихо говорила, торкалась його обличчя пальцями, давала відчути свою присутність, навіть коли нічого не робила. І саме це утримувало його на краю. Хотілося б, щоб вона його відпустила. Можливо, це врешті-решт станеться. Можливо, все зникне. Але вона цьому заважала. І хоча це іноді дратувало і навіть сердило його, це також і цікавило. Чому вона це робить? Чому прагне утримати його поруч? Чи, можливо, просто хоче, щоб він забрав її з собою? Пар починав слухати уважніше, коли вона говорила. Її слова, здавались, ставали чіткішими. «Це не твоя провина», найчастіше казала вона, повторювала це знову і знову, дуже довго. І він не знав, чому. Та істота вже не була колом, вона казала й це. Ти мусив її знищити. Вона говорила ці слова, і час від часу здавалось, що він їх майже розуміє, але люті темні тіні затьмарювали його розуміння, і він швидко ховався. Але одного дня вона сказала дещо. Пар одразу ж все зрозумів. Дрейфування припинилось, стіни прихистку розвалились. Все налетіло з холодною люттю зимової крижаної бурі. Він почав кричати і, здавалось, не міг зупинитись. Спогади повернулись, змели усе, що він так старанно збудував. Його лють і мука були безмежні. Він кричав так, що кріт відсахнувся, дивні звірі попадали з ліжка. Він бачив, як тремтять свічки крізь сльози, які він лив. Тіні радісно танцювали. Саме Демсон врятувала його, пробилась крізь лють і муку, проігнорувала крики і міцно притиснула хлопця до себе. Вона тримала його так, ніби боялась загубити, ніби йому загрожувало повне зникнення. Демсон відмовлялась його відпускати. А коли його крики нарешті вщухли, Пар виявив, що обіймає її у відповідь. А потім він заснув глибоким сном, який повністю поглинув йому і дав такий потрібний відпочинок. Божевілля зникло, коли він прокинувся.
Сірий напівсон щез. Хлопець знову пізнав себе, пізнав оточення та обличчя Демсонрі та Крота. Вони викупали його, дали свіжий одяг, нагодували і ще раз поклали спати. Вони не говорили з ним, можливо, розуміли, що він не зможе відповісти. І коли пар наступного разу прокинувся, спогади, від яких він ховався, випливли на передній план свідомості, ніби істоти, що шукають повітря. Вони вже не здавались такими огидними, хоча й засмучували його, бентежили та залишали відчуття порожнечі. Він зустрівся з ними один за одним та дозволив їм говорити. І слова цих спогадів означали, що світ перевернувся з ніг на голову. Меч Шаннари лежав на ліжку поруч. Хлопець не був впевнений, чи був він там увесь час, чи, можливо, це Демсон поклала його туди після того, як він прийшов до тями. Що юнак знав напевно, так це те, що меч безкорисний. Він мав би стати засобом для знищення тіней, а виявився абсолютно неефективним проти Ріммера Дала. Він ризикнув усім, щоб отримати цю зброю, і це був безглуздий ризик. Не було того артефакту. Брехні й правди було ж більше, ніж достатньо, і ніяк не вдавалось відокремити одне від іншого. Ріммер Дал брехав, це пар відчував точно, але він також говорив і правду. Алланон говорив правду, але також і брехав. Жоден з них не був повністю тим, ким себе видавав. Ніщо не було цілком таким, як його зображував кожен із них. Навіть він міг бути чимось іншим, що магія – це двосічний меч, про який його дядько Вокер завжди попереджав. Але найгіркішим із спогадів, з якими він зіткнувся, була думка про бідного мертвого Кола. Його брата перетворили на тінь, коли той намагався захистити його, зробили істотою ями, і пар його за це вбив. Він не хотів, звичайно ж, не хотів, але магія вирвалась непрохано. Ймовірно, нічого не можна було зробити, але це мало втішало. Смерть Колла – його провина. Брат вирушив у подорож через нього, він спустився в яму через нього. Усе, що він робив, було через пара, бо Кол любив його. Він раптом подумав про зустріч із тінню Аланона, де так багато було довірено усім Омсфордам. Чи знав тоді Аланон, що Кол помре? Чи тому про нього не згадувалось? Чому йому не було дано жодного доручення? Ця думка розлютила пара.
Обличчя брата зависло у спогадах перед ним, змінювалось та перебігало усю гаму настроїв. Почувся голос Колла, і Пар знову пережив у свідомості усі пригоди, які вони розділили, часи, коли вони йшли проти волі батьків, місця, де вони подорожували, що бачили, людей, яких зустрічали і про яких говорили, події останніх кількох тижнів, аж з втечі з Варфліта. Багато чого забарвилось почуттям провини, потребою зробити себе винуватим, а ще чітке розуміння, що Кол був мертвий. Пар годинами лежав, думаючи про це, підносячи цей факт до світла свого розуміння у тиші думок, намагаючись переконати себе, що це все реальність, але поки що це не могло бути реальністю, бо це занадто жахливо, щоб бути правдою, а біль і відчай занадто інтенсивні при спогадах. Якась частина пара відмовлялась визнати, що Колла більше немає. Він знав, що це так, але не міг повністю вигнати це маленьке, безнадійно абсурдне заперечення. Зрештою, він і перестав намагатись. Світ стиснувся, він їв, відпочивав, перекидався словами з Демсон, лежав у темному підземному лігві крота серед відходів верхнього світу. Сам непотріб, лише трохи живіший за іграшкових звірів, що пильнували за ним. Проте увесь цей час його розум працював. Зрештою, він віднайде в собі сили, і коли це станеться, хтось відповість за те, що трапилось з Колом. Розділ тридцять четвертий. В'язань прокинувся, вийшов з медикаментозного сну, який паралізував його майже з моменту захоплення. Він лежав на спальному килимку в затемненій кімнаті. Мотузки, що зв'язували йому руки й ноги, були зняті, а кляп і пов'язка з очей зникли. Він міг вільно рухатись. Чоловік повільно сів, борючись з раптовим запамороченням. Його очі звикли до темряви, тож можна було обдивитись розміри своєї в'язниці. Кімната велика, понад двадцять футів у квадраті, килимок, дерев'яна лавка, невеликий столик і два стільці, вікно з металевими ґратами і двері. Усе зачинене. Він простягнув руку і торкнувся стіни. Та була збудована з кам'яних блоків і розчину. Щоб пробити її, знадобиться багато зусиль. Запаморочення нарешті минуло. Він підвівся на ноги. На столі виявив піднос із хлібом і водою. Чоловік сів, поїв, попив.
Не було жодної причини цього не робити. Якщо б вони хотіли його смерті, він би вже помер. Спогади про подорож сюди були нечіткими. Звуки воза, коней, тихі голоси чоловіків, грубий хват рук, коли його годували й укладали спати, і біль, який він відчував щоразу, коли був достатньо довго при свідомості. Усе ще відчувалась гіркота ліків, які йому силоміць вливали в горло, суміш подрібнених трав і медикаментів, що пропалили його наскрізь та залишили непритомним, дрейфуючим у світі снів, які не мали жодної схожості з реальністю. Він закінчив їсти і знову підвівся на ноги. Де ж він знаходиться, подумав чоловік. Не поспішаючи, він пройшов до зачиненого вікна. Віконниці нещільно прилягали, в кріпленнях тріщини. Обережно він зазирнув назовні. Чоловік знаходився дуже високо. Літнє сонячне світло показувало сільську місцевість із лісами й трав'янистими пагорбами, що простягались до краю величезного озера, яке мерехтіло, як рідке срібло. Птахи літали, ширяли й пірнали у воду, їхні крики лунали в тиші. Високо над головою були сліди величезної веселки. В'язень здивовано затамував подих. Райдужне озеро. Він поспішно перевів погляд на зовнішні стіни в'язниці. Він ледве міг їх розгледіти. Усе з чорного граніту. І цього разу думка приголомшила. Він навіть не повірив спочатку, що знаходиться всередині південної варти. Всередині. Але хто його тюремники? Федерація, тіні чи хтось інший? І чому він тут? Чому взагалі ще живий? Знову його охопив відчай. Чоловік схилив голову на підвіконня і заплющив очі. Дуже багато питань. Їм, здавалось, взагалі не буде кінця. Перше, що сталося з паром? Кол Омсфорд встав, розплющив очі, притиснув обличчя до віконниць, зазирнув у далеке село і задумався, яку долю йому приготували викрадачі. А тієї ночі Коглайн побачив сон. Він лежав під захистом дерев, що оточували безплідні висоти, на яких колись стояв стародавній Паранор. Старий затремтів від страху. Йому наснилось, що усі діти Шаннари мертві. На мить він був переконаний, що так і є. Потім страх змінився нервовим роздратуванням, а воно на гнів. Коглайн зрозумів, що те, що він пережив, швидше за все було передчуттям того, що може статись, ніж видінням того, що було.
Заспокоївшись, він розпалив невелике багаття, дав йому трохи погоріти, щоб зігрітись, а потім узяв щіпку срібного порошка з мішечка на поясі і кинув її у вогонь. Піднявся дим, наповнюючи повітря перед ним образами, що замерехтіли райдужним світлом. Він почекав, даючи їм розігратись, потім задоволено хмикнув, загасив багаття, закутався в шати й ліг. Образи сказали йому лише трошки, але це трошки усе, що потрібно було знати. Старий заспокоївся. Сон – це лише сон. Нащадки Шаннари живі. Звичайно, їм загрожує небезпека, так само, як і завжди. Але так і мало бути. Коглайн заплющив очі, його дихання сповільнилось. Цієї ночі нічого не можна зробити. Усе має бути так, як є. І Коглайн заснув. Кінець. Террі Брукс. Нащадки Шаннари. Зачитав і переклав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Ну що, ось вам і кліфхенгер, так? Сто відсотків ви цього не очікували. Та я й сам не очікував, тому що одна книга, одна історія. Тут ось така фігня. Сподіваюсь, вам сподобалось. Це дуже така незвична книга. Так, це усе ще фентезі, але якогось біса тут є багато паралелей з реальністю. Коротше, дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Окрема подяка людям, які стали спонсорами каналу. А якщо і ви хочете допомогти, то внизу знайдете посилання. Почуємось. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!